Пане Юрію Ломага, минулого разу ми говорили про звернення до НАЗК стосовно премій чиновникам. Депутати вважають, що вони були незаконно нараховані і просять перевірити це. Комітет, так, Національне бюро запобігання корупції. А що ви думаєте про цю всю історію? Що повинні розуміти з неї львів'яни? Тому що, ну, є позиція міського голови, він її так представляє. От представник бізнесу, фірми так пояснює, пояснює якісь аспекти. Але ми розуміємо, наскільки добре працює міський голова в медійному просторі,
Добрий вечір. Знаєте, я от слухав пана Андрія, представника Добробуту. І сьогодні буквально це сталося. Сьогодні, якщо ви не замітили, то Львівська міська рада подала позов. Слухайтесь, Львівська міська рада в особі міського голови проти виконавчого комітету Львівської міської ради, яку очолює Андрій Садовий. Ну, як для мене це, ну, не знаю, може ви можете пояснити, як може подати один орган, підпорядкований іншому, і причому,
Це можливо, це можливо, оскільки Львівська міська рада і виконком Львівської міської ради – це дві окремі незалежні юридичні особи.
які очолює в двох випадках Садовий.
та, тільки одну, звичайно, та, що, цілком з
Але це гра в дві руки, це шулерська гра.
Не заборонена законом?
вами погоджуюсь. Ну, немає прямої заборони, але розумієте в чому, що до того позову ще було забезпечення позову, в якому е, відмовив суд, ну, тобто він розібрався і сказав, що це не можна забезпечити такий позов. Е, там дуже, ну, я розумію, що це не до сьогоднішньої теми, але про те, що казав пан Андрій, як вдається Андрій Іванович до маніпуляцій і для того, щоб е, фактично показати львів'янам, як він бореться з чимось чи з кимось. Розумієте, от такими позовами, такими діями він показує, що він е, ну, месія для Львова, це Ісусик, який буде, наше, буде нас спасати, хоча це далеко не так. І, знаєте, надавати оцінку е, товариству чи дія міського голови, я скоріше можу надати дія міського голови, чим товариство, бо я не бачив даних документів, нам ніхто їх не надавав, ніхто нам їх не е, показував, розумієте, і якісь фрагментально надавати їм оцінку я точно не буду, бо я е, таки десь утримуюсь від того. Е, Є для цього суд, і суд фактично надасть оцінку. Розумієте, дії міського голови прийти в суд цілим виконавчим комітетом – це є тиск на суд. Це є прямий тиск на суд. Так не можна робити, розумієте, прийти і більше нікого не запросити і казати, давайте прийдемо і тих суддів. Ну, давайте ми теж люди, ми всі боїмося, і ті судді бояться. І, розумієте, прийшов міський голова, він ніколи не був в Західному апеляційному суді, господарському. Це для них була така дивина, прийшов сам міський голова і весь виконавчий комітет. При чому тут виконавчий комітет? Що виконавчий комітет має до цього? В них делеговані повноваження. Вони не мають тих повноважень, яких він хотів ними скористатися. Ну, це є суд. Це є, ну, тиск, я вважаю, що це є прямий тиск на суд. Для того, щоб прийняти рішення такі, які потрібно міському голові.
Будь ласка, пане Юрій.
Я от слухав пана Андрія, перед тим як готувався, і от знайшов, просто зайшов. Андрій Садовий протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого — дві тисячі другого року був депутатом Львівської міської ради та головою комісії економічної політики Львівської міської ради. І сайт у нас вже ж відкритий, доступний. Я вам сказав, дев'яносто восьмий, дві тисячі другий. І в дев'яносто дев'ятому році є ухвала Львівської міської ради чотириста сорок вісім, яку Андрій Іванович голосував. А вона є наступна: про затвердження спільного українського австрійського підприємства «Гарінвест» у е, формі Т З О В матеріальне, ну і тут, тобто там далі по тексту. І є дуже багато ухвал, які Андрій Іванович сам голосував. Виходить, що він не пам'ятає про те, що в дев'яносто дев'ятому, і дев'яносто третьому, і в дві тисячі п'ятому, вже за його каденції, він підписував ухвали стосовно даного товариства. Тобто він не мав зауважень. Це не було вчора, це з дев'яносто восьмого року. І знаєте, коли от Андрій Іванович казав комсомолець, та ми десь всі колись були піонерами, комсомольцями. Е, я не, не виключаю, що Андрій Іванович...
Ну, чия молодість припала так на ті роки, це правда.
Так. Я, я не виключаю, що Андрій Іванович може і партійний квиток є. Може, він його не здав. От треба в нього запитатися, розумієте, він так в тому розуміється, що таке комсомольці. Я впевнений, що він таки має партійний квиток, він його ще не здав. На Короленка він ще з ним десь колись там заходив.
Більше того, є підстави вважати, що саме його капітали були сформовані за рахунок російського бізнесу.
І таке є.
Ну і дуже багато підприємств насправді далі залишаються у Львові працювати, які мають вихід на, на російські, на російські корені, скажімо так.
І я вам скажу, на крайній сесії у нас було е, про те, що в нас у нас товариство ми до сьогодні платимо за вивіз сміття, а в неї російське коріння. І міський голова не реагує.
Пан, пане Юрію, як ця вся інформація? Вам було дивно чути? Не дивно в задіянні пана Геннадія Васьківа в таких історіях?
Ну, розумієте, оцінку цьому надавати має, звичайно, слідство. Але, ну, працюючи фактично в Львівській міській раді два з половиною роки, е, ну, ми трошки зняли рожеві окуляри, ми їх бачимо трошки по іншим кутом, як це все виглядає. І я вам скажу, де появився пан Васьків. Пан Васьків появився, наш міський голова, робить там раз в місяць, раз в два місяці зріст своєї популярності і своєї рентабельності. І тут та випадково пан Васьків засвітився на третьому місці За впізнаваємістю. І це був дзвіночок для міського голови, що, а в нас волонтер, ну, тобто, розумієте, в нього якби. І тут міський голова, ви замітьте, що ні один телеграм-канал ніхто не розповсюдив, тільки один промерський телеграм-канал і взагалі сайт показав про це. І більше ніхто, ну я думаю, що це всіх зацікавило, а цікавить це тільки два канали. І вони крутяться постійно, розумієте, таке враження, що вони його, ну, якби поставили на платну рекламу. Але в тому, що міський голова просто боїться, що це конкуренція.
Угу.
Можливо, можливо, і пан Геннадій Васький, я з ним не знайомий, я ніколи не можу про нього сказати нічого доброго, нічого поганого. Але, ну, хіба пан Іван десь має більше якоїсь інформації. Але в тому, що це просто конкурент для міського голови. І таким шляхом, таким чином Андрій Іванович усуває своїх майбутніх конкурентів на виборах. Йому буде дуже важко це зробити на наступних, наступних мерських виборах, якщо він захоче йти, знову ж таки, міськ, міським головою. Дивіться, то, що рада допустилась помилок, ну, перепрошую, ця, ця рада, восьме скликання, жодного разу не розглядала будь-чого, що стосується вашого товариства, відповідно, ми не могли допуститися жодних помилок. А що стосується міського голови, знаєте, я вже, напевно, стомився, я, напевно, скоро буду як той попугай, тільки про це говорити, які є помилки міського голови. Але я думаю, що депутатський корпус після всіх подій, які були за, на крайній сесії, попередній сесії, як міський голова, знову ж таки, наклав вето на ухвалу, якою скасували славнозвісне рішення виконавчого комітету, яким вони взяли кредит без погодження з депутатським корпусом, а саме це називається узурпація влади, бо виконавчий комітет перебрав на себе ці повноваження, які в нього відсутні, а вони є лише в ради брати кредити. Я думаю, що депутатський корпус після оцих подій і все, що зараз відбувається, таки дойде до цього, що пора вносити бюлетені на таємне голосування і висловлювати недовіру міському голові. І, покра... і потрібно вже покласти цьому край.
Ну, це цікава теза, але чим вона може завершитися? Тут як контраргумент говорять про те, що в такому випадку під час війни у Львові запровадять, запровадять військову адміністрацію, і це...
А скажіть мені, коли Мамая відправили, звели військову адміністрацію? Чернігові ввели військову адміністрацію, коли міського голову усунули? А покажіть мені, де, де ввели військову адміністрацію, коли усунули міського голову. Поясніть мені, яка здорова людина возьме місто, в якому майже вісім мільярдів боргів. Хто це буде віддавати? Найдіть мені такого. Я хочу на нього подивитися. Не буде цього. Це лише маніпуляція, яку міський голова дуже гарно розганяє і посеред депутатського корпусу про те, що ведуть військову адміністрацію. Не ведуть її, не хвилюйтеся. Та й війна, зрештою, скоро закінчиться.